Голова Укрдержреєстру Леонід Єфіменко написав заяву про звільнення, повідомив міністр юстиції Олександр Лавринович. Кадрове питання не стало несподіванкою. Сьогодні Микола Азаров у черговий раз розкритикував роботу служби, яка мала б скоротити терміни і кількість процедур під час продажу нерухомості, та повинна сприяти проведенню оформлення не тільки працівниками Держреєстру, а й приватними нотаріусами, які зараз взяли на себе тільки 16% угод. Азаров зазначив, що з 1 січня відомство працювало погано. Скарги людей із цього приводу вважає обґрунтованими. Розбиратися у проблемах доручив віце-прем'єру Олександру Вілкулу. Нагадаємо, Єфіменко був призначений на посаду голови Укрдержреєстру указом президента від 14 січня 2011 року. До того він обіймав посаду заступника міністра юстиції.
В кількох обласних і районних центрах, навіть в Києві, центри реєстрації відкрилися у погано пристосованих, не дуже зручних для громадян місцях, на околицях чи у важкодоступних районах. В Києві, наприклад, аж біля аеропорту Жуляни. Зрозуміло, що в столиці складно знайти придатне приміщення в центрі, та й коштів на облаштування центрів було небагато, але переконаний, що цю справу можна було організувати краще.
Сьогодні також позбувся крісла і ще один високопоставлений чиновник. Кабмін звільнив голову аграрного фонду Ігоря Якубовича. Уряд вирішив ліквідувати установу, а на її місці створити державну акціонерну компанію.